До Різдва залишилося чотирнадцять днів. Ельфи Адо й Удо дуже засмутилися через різдвяні прикраси сороки Елсі. Вони теж змарнували цілий день, який могли б присвятити випіканню різдвяних смаколиків. Цього року чомусь нічого не виходило легко, і це їх дуже засмучувало. Усі знали, Адо й Удо справжні королі пекарської справи. Не було на світі більш затишного місця, як їхня маленька, бо й самі ельфи невеличкі, пекарня. У ній все було розставлено по місцях, ніколи ніякого безладу. Мигдаль у шафі ліворуч, мед праворуч, фундук на полиці, а поряд із ним яблука та родзинки. Зі стелі звисали вишукані формочки для печива та тістечок. І завжди пекарня була бездоганна. Та не цьогоріч. Тепер усе було геть не так, як завжди. «Удо», – якось поцікавився Адо, – «чому це ми досі нічого не спекли, га?» «Гадаю, це якось пов'язано з різдвяною мишкою», – зітхнув Удо. «До чого тут різдвяна мишка? Її взагалі тут немає». «У тому й то й річ», – відповів Удо. «Без неї мені сумно. Пам'ятаєш, як вона до нас приходила? Сідала на стілець, гризла наше різдвяне печиво і промовляла: «У чому секрет ваших смаколиків? Нічого смачнішого я не їла. Ви найкращі пекарі». Саме так вона й казала. Адо опустився у кріселко, де подобалося сидіти різдвяній мишці. А як вона нас нахвалювала! Казала, що жоден пекар у світі не приготує стільки випічки на будь-який смак. Пам'ятаєш? Пам'ятаю. Щокою Удо скотилася сльоза. А пам'ятаєш, яких смачнючих коржиків із букових горішків напекли ми для білок? А булочки з родзинками для борсуків, пиріжки із цілими жолудями. Ми це все сприймали як належне. Кабанчики ж приходили на Різдво переважно заради пирогів. Адо гучно висякався і сів поруч із Удо. Вони хором плакали і згадували різдвяну мишку, бо ніхто не ласував їхнім печивом так, як вона. Ніхто не нахвалював їх, не радів тому, як вони готуються до свята. У двері постукали. Увійшов гном Червоний Ковпачок. «Що сталося?» – поцікавився він, побачивши зажурених ельфів. «Досі переймаєтеся через різдвяні прикраси Елсі?» «Ні», – схлипнув Адо. «Ми плачемо, бо немає з нами різдвяної мишки. Вона частенько нас навідувала, казала, які ми прекрасні трудівники. А цього року її немає. Ніхто не хвалить нас, навпаки, підозрюють, що ми злодії».
Ніхто не вважає вас злодіями, заспокоїв їх червоний ковпачок. Я зайшов дізнатися, як ваші справи, бо без вашої випічки Різдво не Різдво. Справді? Засяяли оченята у ельфів. А знаєте що? Червоний ковпачок підсунув до себе стілець і сів. Він зняв панчохи, витягнув ноги і влаштувався якнайзручніше. Мені б зараз так хотілося випити трохи какао зі смажених жолудів. Та й апетит я собі нагуляв. Коли гном Червоний ковпачок пізно увечері виходив з пекарні ельфів, він запросив їх наступного дня до своєї майстерні. До мене повернувся різдвяний настрій, сказав він на прощання. До нас теж, погодилися ельфи. Уже завтра ми візьмемося за випічку. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!